Тако помахати. А поплескати. Всі-всі-всі чоловіки, які тут є. Я від імені жінок хочу вам подякувати за те, що ви нас терпите часто, за те, що робите все просто так, просто через любов, просто через те, що дуже сильно цінуєте. Він міцніший за скелю і лагідний, як сонце. Так ніжно він ім'я моє взивав. Він може бути навіть охоронцем. Чоловік, так Бог його назвав. Вони роблять так, як відчувають, не люблять нав'язаного треба. Свою душу і любов вкладають, щоб кохану підняти до неба. Вони часом поводяться, як дітлахи, частіше, як незламні величезні стіни. Та все ж вони будуть завжди, немов дорогоцінні камені, рубіни. Їхня вічливість звичне для них діло. Романтика, мужність, сила і розум. Все це збирається в мужчині сміло. Дівчата, пишімо про них прозу.